Були. Во. Так, перша у нас жабка. Ножки піднімав, Захар. Ні, ножки отак, як я тебе вчила. Во, тепер отак ручки. Два, молодець. Ні, ножки хорошо опускаєш, несмотря на те, що в мене там ручка на подстраховці. Тепер друга ручка, другу ручку тако зжимай. Умниця. Піднімаємо ручки. Шість. Макар молодець. Сім. Вісім. Дев'ять. Е, два рази схалтурив Захари. Треба отак лягати. Поняв? А потім тако піднімаємося. О! І тепер лягаємо. Во. Макар лягаємо теж. О. Закончив. Так, тепер ми з Макарчиком трошки поробимо. Ти віддихнеш.